Знову вітаю вас, мої малята, і пропоную вам подивитися відео з гурткової роботи на розвиток пам'яті та уваги. І пропоную нові цікаві ігри і завдання. Давайте подивимось, а потім розкажете мені, чи впорались ви із завданнями і чи сподобались вони вам.
Пропоную порівняти предмети за висотою. Перед вами мама і донька. Хто з них вище? Правильно, мама, а нижче? Так, донька. А тепер порівняємо ці два дерева. Яке з них вище? Правильно, те, що праворуч, воно високе, а нижче? А нижче те, що ліворуч, все вірно. Перед вами два будинки. Який з будинків вище? Правильно, той, що праворуч, а нижче? Вірно, той, що ліворуч. А тепер порівняємо предмети за шириною. Яка із шаф ширша? Правильно, це широка шафа, а вужча? Все вірно. Тепер порівняємо ці дві дошки. Яка з них ширша? Так, та, що внизу, а вужча? Правильно, та, що вгорі. Пропоную порівняти за довжиною. Перед вами дві жінки, у якої з них довша сукня? Правильно, а коротша? Правильно, дітки. А тепер подивіться на цих двох дівчаток. У якої з дівчинки волосся довше? Так, а коротше? Правильно. Подивіться на малюнок і покажіть найвищу гору. Так, це гора ліворуч. Покажіть дівчинку з короткою косою. Так, це дівчинка ліворуч з довшою косою. Це дівчинка в центрі із найдовшою косою. Так, це дівчинка праворуч. Яка коса в дівчинки, що стоїть в центрі посередині? Так, а яка у дівчинки ліворуч? Коротка, правильно, а у дівчинки праворуч? Довга, вірно. Розгляньте тварин, хто стоїть у центрі. Так, це теля, а хто ліворуч?
Віслюча, правильно, а праворуч? А праворуч лоша. Вірно. А що змінилось на малюнку, дітки? Хто тепер стоїть у центрі? Лоша, а ліворуч? Ліворуч теля, а праворуч? Віслюча, все вірно.
Ну що, дітки, впоралися із завданням? Ви просто молодці. А яке завдання сподобалось вам найбільше? Дуже добре, і мені це завдання сподобалось. Молодці, малята. Ну, давайте з вами будемо прощатися до наступної зустрічі. Бувайте!